Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі, і ви дізнаєтесь, що в житті не завжди все залежить від більшості. Тема уроку – обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один з реагентів взято в надлишку, або коротко і просто задачі на надлишок та нестачу. Ці слова вже підказують нам, що в умовах подібних задач якогось реагенту буде більше, ніж потрібно, надлишок, а якогось навпаки не вистачатиме. Що з цим робити і які розрахунки потрібно здійснити, давайте подивимось. Нам відомо, що речовини завжди реагують між собою в чітко визначених співвідношеннях, і коефіцієнти в рівняннях реакцій показують нам ці співвідношення. Наприклад, в реакції горіння водню на дві молекули водню припадає одна молекула кисню, і при цьому утворюються дві молекули води. Це означає, що яку б кількість водню ми не взяли, кількість кисню має бути вдвічі меншою. Співвідношення реагентів два до одного буде діяти завжди. А що станеться, якщо його порушити? Наприклад, якщо взяти п'ять молекул водню і дві молекули кисню. А нічого не зміниться, все рівно кожні дві молекули водню будуть реагувати з однією молекулою кисню. Співвідношення два до одного залишиться, і реакція закінчиться тоді, коли один з реагентів повністю витратиться. В нас повністю витратився кисень, він у нестачі, і в даному випадку саме кисень вплинув на те, скільки молекул води утворилося. А що з воднем? А нічого з воднем. Його забагато, він в надлишку, і ця надлишкова молекула водню залишиться в постреакційному просторі, їй просто не буде з ким реагувати. У висновок. В задачах на надлишок і нестачу головним є реагент, який у нестачі. Він завжди витрачається повністю і тільки за його кількістю проводять розрахунки. Тому при розв'язуванні задач такого типу передусім треба з'ясувати, яку з вихідних речовин дано в надлишку, а яку в нестачі. Ту речовину, яка в надлишку, ігнорують, а за речовиною, що наявна в нестачі, проводять розрахунки за рівнянням хімічної реакції. Хоча є нюанс. Реагент, що в надлишку, не завжди здається, і можливі два варіанти його подальшої поведінки в залежності від його відношення до продуктів реакції. Перший випадок, якщо надлишковий реагент не здатний реагувати з продуктом реакції, тоді дійсно все нормально, він просто залишається, ми його ігноруємо, на нього не зважаємо. І це той простіший випадок, про який ми сьогодні і поговоримо. Але якщо надлишковий реагент здатний реагувати з якимось з продуктів, він буде з ним реагувати, і почнеться інша реакція, яка триватиме до тих пір, доки цей надлишковий реагент повністю не витратиться. І тоді, звичайно, його треба буде вже враховувати. Але <laughs> це вже зовсім інша казка, складніший випадок, який ми розглянемо пізніше на іншому уроці.
Давайте нарешті подивимось на умову першої задачі. Обчислить масу алюміній сульфіду, що утвориться під час взаємодії алюмінію масою тринадцять з половиною грамів і сірки масою дев'ятнадцять цілих дві десятих грами. І одразу питання, як же нам здогадатись, що перед нами задача на надлишок та нестачу? Умова задачі дуже схожа на звичайні розрахунки за хімічними рівняннями. Пояснюю, в умові такої задачі обов'язково будуть дані одразу про два реагенти. Це забагато, тому що нам для розрахунків достатньо даних лише про одну речовину, всі інші пов'язані з нею коефіцієнтами в рівнянні реакції. Тому запам'ятайте, якщо в умові вам даються відомості одразу про два реагенти, все, це задача на надлишок і нестачу. І, як я тільки що казала, вам спочатку потрібно буде знайти реагент, який в надлишку, і позбутися його, а тільки потім за речовиною, що в нестачі, проводити всі подальші розрахунки. Алгоритм розв'язування на екрані, і зараз ми покроково цю задачку розв'яжемо. Починаємо стандартно, складаємо рівняння реакції. Алюміній плюс сірка, утворюється алюміній сульфід, алюміній два ес три. Не забуваємо розставити коефіцієнти, урівняти реакцію. Тепер рисочками підкреслюємо всі речовини, про які йдеться в задачі, і над рівнянням реакції записуємо умову. Відповідно, над алюмінієм і сіркою їх маси, а масу алюміній сульфіду треба обчислити, позначаємо її за х. Під рисочками ми завжди записуємо відповідні молярні значення, і в даному випадку це будуть молярні маси. Тепер робимо другий крок, обчислюємо кількості речовин реагентів. Нагадаю, що кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу. І зараз стовпчиком під кожним реагентом я запишу відповідну йому кількість речовини. Алюміній тринадцять з половиною ділимо на двадцять сім, маємо нуль цілих п'ять десятих моль. Сірка дев'ятнадцять і два ділимо на тридцять два, маємо нуль цілих шість десятих моль. Третій крок, найважливіший, треба з'ясувати, який реагент взяти в надлишку, щоб його ігнорувати, умовно викинути його. І якщо ви думаєте, що нуль цілих шість десятих більше, ніж нуль цілих п'ять десятих і сірка в надлишку, і хочете її викинути, то тримайте себе в руках. Може, дійсно її буде більше, але порівнювати треба не зараз. Спочатку треба ось ці обчислені нами кількості речовин порівняти з ідеальним співвідношенням, яке закладене в рівнянні реакції за допомогою коефіцієнтів. І зробити це можна двома способами. Я вам покажу обидва, а ви для себе оберете більш зручний. Перший спосіб я називаю логічним за хімічною пропорцією. Міркуємо так. За рівнянням реакції, за ідеальним співвідношенням на два моль алюмінію завжди потрібно три моль сірки. А скільки справді ми маємо алюмінію? нуль цілих п'ять десятих моль. І для цієї кількості нам, відповідно, потрібно n моль сірки. Тепер класичну нашу пропорцію розв'язуємо хрестиком. нуль цілих п'ять десятих множимо на три, ділимо на два і маємо нуль цілих сімдесят п'ять моль сірки.
Потрібно. А скільки в нас є насправді? А насправді в нас тільки нуль цілих шість десятих моль. Мало. Сірка в нестачі, а алюміній, відповідно, буде в надлишку. І обчислення нам треба буде проводити за сіркою. Бачите, якщо б ми з вами поспішили і викинули сірку, ми б помилилися. А тепер, якщо ви думаєте, що для того, щоб знайти надлишок, треба починати міркувати з якоїсь особливої речовини, ні. Немає значення, з боку якого реагенту складати пропорцію. Надлишок все рівно буде той самий. Ось дивіться, якщо б ми почали міркувати з боку сірки, ми б казали так, що на три моль сірки потрібно два моль алюмінію. А скільки насправді в нас сірки? нуль цілих шість десятих моль. І для них, відповідно, потрібно n моль алюмінію. Знову ж таки, розв'язали б нашу пропорцію і знайшли б, що нуль цілих чотири моль алюмінію потрібно. А скільки в нас є насправді? А насправді у нас нуль цілих п'ять десятих, забагато. Бачите? Знову ж таки, бо ми побачили, що алюміній в надлишку, а сірка в нестачі. Цим способом надлишок ми з вами би знайшли. Тепер другий спосіб, я його називаю технічним і, як на мене, він простіший. Що треба зробити? Ось ці обчислені кількості речовини треба поділити на відповідні їм коефіцієнти в рівнянні хімічної реакції. нуль цілих п'ять десятих моль алюмінію ділимо на його коефіцієнт два, нуль цілих шість десятих моль сірки ділимо на її коефіцієнт три. Якби співвідношення у нас було правильним, якби не було надлишку, тоді ось ці дроби дорівнювали б один одному. А так, що ми маємо? нуль цілих п'ять десятих на два поділили, буде нуль цілих двадцять п'ять десятих, нуль цілих шість десятих на три буде нуль цілих два десятих, нуль цілих двадцять п'ять десятих більше, ніж нуль цілих два десятих. І це каже нам, що алюміній в надлишку, а сірка, відповідно, в нестачі. Бачите, і цим способом так само ми б знайшли з вами правильну відповідь. Алюміній в надлишку, його ігноруємо, сірка в нестачі. Це означає, що вона під час реакції витрачається повністю, і від неї залежить, скільки продукту реакції алюмінію сульфіду утвориться. Тому наступні два кроки в нас стандартні. За відомою речовиною, за сіркою, визначаємо спочатку кількість речовини алюмінію сульфіду, а далі масу, як того вимагає умова задачі. Давайте це і зробимо. Дивимось на коефіцієнти в рівнянні реакції і складаємо пропорцію. З трьох моль сірки має утворитися один моль алюміній сульфіду, а ми насправді маємо нуль цілих шість десятих моль, і це означає, що утвориться n моль алюміній сульфіду. Розв'язуємо цю пропорцію, нуль цілих шість десятих множимо на один, ділимо на три і маємо нуль цілих дві десятих моль. Така кількість алюміній сульфіду утвориться. Тепер нам потрібна маса, значить пригадуємо, що маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу, нуль цілих дві десятих моль множимо на сто п'ятдесят грамів на моль молярну масу алюміній сульфіду, і це все буде дорівнювати тридцять грамів. Отже, відповідь в нашій задачі – маса алюміній сульфіду тридцять грамів. Отже, висновок. Для того, щоб розв'язати задачу на надлишок та нестачу, потрібно спочатку знайти реагент, який в надлишку, позбутися його, ігнорувати, і всі розрахунки подальші проводити за реагентом, що в нестачі. На цьому з теорією ми закінчуємо і в наступний раз вже без зайвих балачок розв'яжемо декілька задач. А зараз я з вами прощаюсь, бажаю успіхів, не хворійте, зустрінемося в наступний раз на новому уроці хімії. До побачення!